Привет.
Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. Хто з нами вперше?
Папа! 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 Что? Это есть.
Хочемо пару слів розказати про нас. Мене звати Світлана, а мою донечку звати як?
Алиса.
Аліса.
Проживаємо ми в сільській місцевості, Хмельницька область, тому наш канал про будні звичайної української сім'ї у селі. Полюбляю я створювати затишок в подвір'ї. Мені подобається займатися не тільки декором будинку, а й декором подвір'я. Живемо ми попри трасу, тому спів півників, сільських тваринок нас зовсім не чути, а чути більше шум машин. Але тут є і плюси, і мінуси в цьому. Подобається нам також колекціонувати старовинні речі побуту. Це і являється саме декором саду. Також я дуже захоплююся різними квіточками, подобаються мені саме багаторічники, але також і однолітні квіти, вони приваблюють своєю красою. З ними кожен рік сад стає іншим. В цьому і є плюси саме однорічних рослин. А ось і мій невеличкий город, це чисто моя така забаганка, моє хобі. Чоловік в цьому ніякої участі не приймає. Лише Алісу трохи привчаю, їй подобається сіяти, садити, поливати. Ми вирощуємо овочі чисто для себе, для своєї сім'ї, нам багато не потрібно. Так, трохи на закрутки, поїсти влітку вітамінів. Минулі роки я робила все теплі грядки, і цього року я бачу від них результат. Рослинки дійсно виглядають здоровими, гарний врожай. Це одна з причин, а друга з причин, що я реально не маю часу, щоб вискубувати той бур'ян, полоти його день за днем. А такі грядки – це дійсно вихід з ситуації.
Мам, я сяка. Я
Що Аліска жує?
Уйоке.
Огірок, покажи огірок. Смачний? Ой, класний. Ось так доця харчується. Буває, прийде в город, зірве огірок, помідорку, да? І пообідали. Тому підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, можливо, комусь подобається такий контент про будні дні звичайної української сім'ї у селі.
Також знаходимо час і погратися. Зробили доці дитячий майданчик.
Давай перевертати.
Сама гратися вона ще не дуже хоче, потребує все уваги дорослих.
Оп, стукай.
Влітку, звичайно, часу мало, на все не вистачає.
Опа! Є качечка.
Нам би добавити в добу ще двадцять чотири годинки не завадило.
Тепер зірочку.
А ось так то я граюсь, то чоловік грається, тому проводимо ось так дні. Ну, а тепер йдемо до роботи. Цього року наша грушка сіяна просто великою кількістю плодів. Неймовірно. Врожай кожен день радує. Підставляли вже і дошки, щоб їй легше було. Тому з доцею пораємось, Аліска збирає внизу. Збираємо їх такими напівдостигшими, щоб можна було чим довше смакувати. Бо ця грушка дуже солодка, дуже соковита, і якщо її перетримати на дереві, вона просто згниє. Вже потрошку і почали плоди опадати, тому ми швиденько вирішили, бо все дощі і дощі, а тут прийшов такий сонячний день, і ми почали збирати. В результаті зібрали, напевно, десь шістдесят кілограм грушок з одного дерева. Є грушки з такими цяточками, то ми їх залишили, щоб швидше з'їсти, бо вони набагато швидше починають портитись, а такі гарненькі грушки сховали в більш прохолодне місце. І смакуємо ми реально ці плоди кожен день. І зранку, і в обід, і ввечері, тому грушка в нас зараз основне, основна страва. І сніданок, і обід, і вечеря. Тому доця ось так буває присяде і насолоджується сільським життям. У мене, чесно, навіть такого дитинства і не було, щоб я ось так сіла на віз, в солому і смакувала солодкий десерт.
Я єдине пам'ятаю, що я забиралася в хлів на горище і там в соломі собі гралася. Я думаю, що багато хто має таких спогадів з дитинства, ігри в соломі, хованки, бо це дійсно класно. Хто мав село, чи, можливо, має,
Їж грушку.
то це дійсно такі приємні спогади дитинства.
Не вставати. Вона провалиться, сонце. Ні, воно поламається. Ні, воно поламається, доця.
А що вона
Ну, звичайно, старенька. Були ми на нашому хмельницькому ринку і придбали ось таке, таку красу. Сердечко велике, таке гарне. Буде декор для дорослої спальні. Для Аліскиної кімнатки буде таке менше. Де вони? Покажи пальчиком.
Ось.
Да, ось такі там ще менші сердечка є. Такий ніжний, гарний декор.
І ось.
Ось, так.
Ось два сюди.
І ще в Аліскиній кімнаті висить ось такий віночок. Ми вирішили його також прикрасити. Придбали ось такі квіти троянди. Троянди рожеві, троянди білі. Ось такі рожеві квіточки. І хочемо його гарно прикрасити.
Аліса, як дівчинка, також полюбляє квіти, хоча ці квіти і не справжні, але все одно вони вносять до кімнати дуже ніжність, красу. А такий віночок ми взагалі на Новий рік прикрашаємо, робимо в такому новорічному декорі. Навесні також декор можна змінити. На осінь зробити його з якимись навіть е, справжніми сухими листочками, тому такий вінок він універсальний, так само і то сердечко, що я взяла для дорослої спальні. Вироби з лози, їх можна змінювати. Він взагалі висів у нас просто, він виглядає і сам по собі дуже гарно, а з різним декором одразу і кімната буде виглядати по-іншому. Мені дуже подобається щось так в руках перебирати, причому будь-що, як землю, так і зерно, так і квіти, так і траву. Мене це надихає, дуже подобається мені це робити. І також до цих квіточок хочу я почепити сюди таку іграшку фею. Вона раніше літала, але від частого падіння то вона вже не працює, хоча вигляд і зберігся в цілісності, тому вирішила я ось так їх до, її до квіточок почепити. І ось так цей віночок виглядає в Алісиній кімнаті. На сірому фоні білий вінок і розові квіти – це досить таки ніжно. Аліска внизу приклеїла собі різних дівчаток, там феї, балерини. Тому вони всі разом гармонійно виглядають. А сердечко почепила я зверху, там, де тюль. І ось такі відтінки персиковий, рожевий, сірий, білий. Така дитяча ніжність, дитяча романтика. Дуже гарно, на мій погляд.
Спальні ось такий куточок. Цю картину я вишивала ще коли була підлітком, почала її вишивати. Вишивала я її дуже довго. Багато моїх родичів казали, що я вишиваю своє майбутнє, і, можливо, так воно дійсно і стало. Коли з'явилася картина з цією рамкою, якраз робився ремонт в цій кімнаті, я підібрала ось цих таких стрикоз, бабок для декору. І ось цей напис.
Почему цей напис?
Цей напис означає, що в сімейних відносинах мають бути, дійсно має бути одна ціль. Не може дві людини мати різні погляди на життя. Тільки одна ціль, одне бачення життя, одна мета, до якої сімейна пара і йде. І якраз це сердечко дійсно так доповнило цей куточок цією романтикою. Ціна його сто п'ятдесят гривень, але вона доповнила цей куточок такою ніжністю, легкістю і коханням. Аліска заїдається сирочком, тому трохи така брудна. А пальці то взагалі брудні, да?
<laughs> Да.
Да, красуня.
М.
Ось цим невеличким декором ми створили більше романтики, добавили.
М.
Багато людей такі сердечка використовують тільки на день закоханих, прикрашають свої кімнатки, і то я не думаю, що великий відсоток доць. Але я полюбляю якось в будинку створювати саме затишок, оскільки він впливає на сімейні відносини. Чим комфортніше вам в будинку, тим найкращі відносини в сім'ї. Чим більше дитяча кімната, більш така вона грайлива, тим дитині набагато цікавіше проводити в ній час. Також і спальня дорослих має бути у певних відтінках. Це психологія, це можна вивчати. Тому не забувайте про декор будинку, не забувайте про прикраси. Я і також полюбляю і декор саду, декор городу. Воно впливає на настрій, впливає на розвиток ваших стосунків. Це дійсно класно. За цим дуже цікаво спостерігати, як воно змінюється.
Так, я
Якісь елементарні речі можуть дійсно змінити відносини, змінити ваше життя. І враховуючи, що грушок багато, тому і готуємо ми пиріг саме з груш. Доця мені допомагає, просіює борошно, їй все цікаво, тому в кулінарії вона особливо має бажання приймати участь. До борошна я додаю розпушувач, вершкове масло і сметану. Пиріг я буду робити в мультиварці, але це є не обов'язково, його можна аналогічно і випікати в духовці.
Всі інгредієнти будуть описані нижче під відео. Він є досить простий в приготуванні, просто взагалі простий. Його можна також робити і з різними фруктами, не обов'язково тільки грушки брати. А хто полюбляє більше цукру, то добавте його також і в тісто. І замішуємо еластичне тісто. Якщо вам не вистачає рідини, то добавте ще трошки вершкового масла. Аліска також полюбляє місити, тому я їй відірву шматочок тіста, щоб доця бавилася, гралася. Бо з великим шматком їй тяжко, а ось так разом з мамою Аліска вчиться. Не знаю, чи вона щось запам'ятовує з того, що ми вчимо, але їй все цікаво, тому я ніколи не маю проти ось такої практики.
Роби колобка, роби такого колобочка. Роби колобочка.
Тісто готове і залишаємо його ще на двадцять хвилин в холодильнику, завернувши у плівку. А поки тісто буде відпочивати, будемо займатися кремом. Для цього просіюємо борошно в блендер. Це можна робити і вручну, просто змішати всі інгредієнти вінчиком. Блендер мати не обов'язково. Аліска додає цукор, додаємо одне яйце і також сметану. І всі інгредієнти необхідно добре взбити. Беремо три-чотири грушки, дивлячись якого розміру. Серединку вирізаю і нарізаю грушку на скибочки. Тісто наше готове, тому трошки Аліска його розкатує. В чашу мультиварки я кладу бумагу для випічки, щоб мені легше було потім пиріг достати. І роблю такі бортики.
Висотою десь, напевно, два сантиметри необхідно їх зробити. І далі доця викладає грушки всередину. Мультиварка ще прохолодна, тому має таки, має таку можливість. Бо коли вона вже гаряча, то я її не підпускаю, бо дуже сильно можна опектися. Бажано грушки викладати, звичайно, так гарно, тому що їх буде видно. Але, враховуючи, що допомагає дитина, то нехай старається, робить як може. І туди виливаємо крем. І на цьому етапі все. Я мультиварку закриваю і залишаю на півтори години в режимі випічка. І ось така смакота в нас виходить. Хто випікає в духовці, то провіряйте сірничком сам крем. Всім смачного! Хто бажає, то готуйте. Десерт готується дуже легко. Можна взагалі поляти ще шоколадом, а якщо готуєте з яблуками, то додати кориці. Виходить і гарно, і просто, і смачно.
Ой, так півнув.
Будемо завершувати наше відео на такій гарній ноті, на, так... на такому гарному моменті природи.
Я хочу купнутись, а вода холодна.
Аліса все хоче купатися, а вода холодна. Да, літо закінчується. Навіть вдень вже не так тепло. Але ще буде бабине літо, ще зможемо насолодитися теплими моментами. Хтось пливе в водичці, не бачу, хто це. А качечка, Аліска, он качечка пливе. Бачиш? Дивись, не булькне воду. Отже, всім до зустрічі в новому відео. Всім бажаємо гарного вечора, можливо, комусь гарного дня, гарних новин, гарного настрою.
А де папа?
І побачимось в новому відео.
Мам, де папа?
Пока-пока.
Де папа?
Кажи пока.
Два!
Пока.
Два!
Пока.
Два! Папа!